До нового року залишився лише один тиждень, тому я вже почав процес підбивання підсумків 25-го року, що вийшло, що не вийшло, які досягнення, які поразки. Ну, в цілому, що можу сказати? Вижили і слава Богу. <laughs> Отакий, мені здається, рік. Ось, але все одно рефлексію зробив, врахував всі там сильні, слабі сторони, врахував всі помилки і почав закладати вже фундамент 26-го року. Чітко уявляю собі по ключовим сферам життя, що я хочу, яке я хочу мати здоров'я, що я хочу досягти по бізнес-проектам, які я хочу мати відносини, друзів. Ось, коротше, все це чітко описую. І з урахуванням своєї рефлексії 25-го року формую чіткий план на 26-й рік, що я буду робити, щоб прожити своє щасливе життя. Я би вам теж радив вже запускати цей процес, ставити якісь цілі, підбивати підсумки, тому що тільки від вас залежить, ви будете автором свого сценарію, будете будувати свою картинку життя і будете до неї рухатись, чи просто будете плисти по течії, от як там обставини вас покидали, таке у вас і життя буде. Так що тут тільки вам обирати, яке життя жити.